Отже, що ми маємо? Село Леляки, Баришівський район Київської області. Тут колишній тракторний стан. Він орієнтовно метрів за триста від траси Київ-Харків і менше ніж за кілометр від населеного пункту. Там он далі, це буквально від нього, від тракторного стану, там метрів двісті по закінченню тракторного стану, там колишній став, озеро. Ну, на, наразі воно там періодично висихає, але останні роки там було дуже багато води. І отже, тут землі сільськогосподарського призначення. Коли колгоспники ділили майно і паї після відповідного указу президента Кучми, то це залишили як землі запасу. Ну, після дві тисячі п'ятого року їх роздали нібито чужим людям. Всі ці роки вони не використовувались за призначенням. Ви можете побачити це на відео. Там вон хащі, чагарники е- і, і, і бур'яни. Ну а тут деякі ділки, нібито з Харкова, вирішили побудувати нафтопереробний завод. При тому, що цільове призначення землі сільського, для ведення сільського господарства, жодних проєктних документів вони селянам не показали. І от жителі Семенівки і Леляки сіл висловилися за те, що призупинили будівництво. Але будівництво, як ви бачите, триває, саме підготовчі роботи. Ось дошки, ось щебінь, ось пісок. Ем, тракторний стан, колишній тракторний стан, з усіх сторін оточений шовковицями. Ну а там он завезли бочки. Далі, як ви бачите, незрозуміло для чого. Ну, бочки нагадують або для зберігання води, або для зберігання пального, яке потрібно закопати в землю. Там є охорона. Ну, тут розчистили ділянку. Так, що ми тут далі бачимо? Ну, бачите, ростуть дерева, бур'яни он. Тобто земля реально використовувалась не за цільовим призначенням. Тут орієнтовно вісім, вісім гектар. Тому, ну, там воно закінчиться далі. Що ми бачимо тут? Тут ось ще понакопували таких ям. Більш всього, що це буде огорожа. Ями серйозні.
Що не можна було зайти і подивитися. Ось такі от непонятні бочки. Фух, який запах неприємний. Тут теж зачищена площадка. Якісь дровиняки, щоб не заїжджало. Ну, вже ви там, бачите, видніються і будинки селян. Ну, дуже близько все. Ось там теж будинки видніються. Ну, а тут ще поле вже. А по цій дорозі метрів п'ятсот Київ-Харків. Траса. Ну, такі от пироги. В всякому разі, дозволу ніяких немає, у них і все будівництво незаконне.